17 липня – Всесвітній день дарування подарунків. Тож напередодні відвідувачі ЦУМу ділились, що полюбляють купувати для своїх рідних і близьких. Ірина прийшла придбати подарунок для подруги.
В ЦУМ я прийшла, щоб вибрати подарунок для своєї подруги. Хотілося б знайти їй щось оригінальне, наприклад, окуляри або, можливо, якесь яскраве плаття. Тому ходжу, вибираю подарунок для неї.
Вже після того, як Ірина обрала подарунок для своєї приятельки, вона розповіла про покупки у прямому ефірі галереї вітань на радіо Аверс, що триває щоп'ятниці з 16 до 18 на першому поверсі ЦУМу. Дівчина зізналась, подругам купувати дарунки простіше, ніж хлопцям.
Кому важче обрати подарунок? Точніше, для кого? Для дівчини чи для хлопця?
Напевно, важче для хлопця все-таки, тому що хлопцям потрібно менше речей. <laughs> Да. Дівчатам все-таки, знаєте, можна вибрати одежу, косметику, якісь маленькі подаруночки, а хлопцям все-таки важче.
А от Юрій, наш захисник, нині лікується у Луцьку і прийшов у ЦУМ обрати подарунок своїй коханій, яка живе в іншому місті. Хлопець зупинив свій вибір на парфумах, а саме на парних ароматах.
Собі і дівчині. Бо дівчина живе в Полтавській області. Я хочу зробити все для того, щоб поїхати туди. Я люблю тебе, Інна, дуже сильно. Приїду до тебе скоро.
Привіт коханій Юрій передав і у ефірі галереї вітань на радіо Аверс, а також розповів про найоригінальніший подарунок, який робив.
Сам робив рози з металу.
Троянди з металу робив?
Троянди, так.
А якщо не секрет, скільки часу у вас зайняло це?
Ну, дня три.
А скільки це троянд було?
Три.
А, три троянди. Тобто.
Ну, це в робочі зміни.
А от що було найважче зробити? Саму от троянду, бутон чи все-таки от листочки там, листочки там більше, так?
Листочки іменно цей раз.
Катерина завітала до ЦУМу та галереї вітань із подругою та розповіла найоригінальніший подарунок, який вона отримувала – двометровий іграшковий ведмедик.
Двохметровий медведь.
Двохметровий ведмедик?
Радуйте своїх близьких подарунками і ви, а також приємними емоціями, передаючи їм привіти у прямих ефірах галереї вітань на радіо Аверс щоп'ятниці з 16 до 18 години.